Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни. І як не важко говорити, але на зелену неділю, на Святу Троїцю ворог обстріляв нашу громаду шахедами. Один із ворожих шахедів був збитий. І за це вдяка захисникам. І наше завдання в подальшому укріпляти оборону нашої громади. І цим ми будемо займатися. І займатися в першу чергу. Я всіх націлюю на цю роботу. Захист нашої громади, безпека життя в нашій громаді. Дар'я Миколаївна є на зв'язку?
Наші промислові площадки теж в такому скрутному становищі, вони підверглися і в останню, скажімо, постійно підвергаються обстрілам агресора. Ну, намагаюся працювати в такому обмеженому стані. Що стосується транспорту, то міські приміські перевезення здійснюються, всі населені пункти ухвачені приміськими перевезеннями. Що стосується маршруту по Глазово, то ми остаточно узгодили і з мешканцями, і зі старостою, і, скажімо, з перевізником розклад, то пасажирські перевезення здійснюються 3 рази у неділю, у вівторок це 2 рейси, і у п'ятницю та неділю це по одному рейсу. Вони цілеспрямовані на довоз до населеного пункту та вивезення людей, які займаються обробкою городини. Також продовжуємо роботу з переселенцями, які взяли земельні ділянки, вони їх обробляють. По можливості було надано і насінневий матеріал, і розсаду.
Ну, Дар'я Миколаївна, я дякую за маршрут на Глазово, і обласна державна адміністрація обіцяє, що ми там розпочнемо ремонт дороги. І це надзвичайно позитивно вплине потім на розвиток цього маршруту і цієї території взагалі. Геремес є на зв'язку?
Незважаючи на всі складнощі, аграрії нашої громади повністю завершили посівну кампанію. В цьому році загальна посівна площа всіх озимих та ярих культур під урожай 2023 року склала 40 320 гектарів, що є на 3612 гектарів більше від відповідного показника минулого року.
В цьому році наші аграрії в структурі посівних площ віддали перевагу найбільше двом культурам. Це пшениця, якої озимої та ярої разом посіяно на площі 12 658 гектарів, що є на 2462 гектари більше від відповідного показника минулого року. Та соняшник, якого посіяно на площі 12 927 гектарів, що є на 3204 гектари більше від відповідного показника минулого року. Всього разом ці дві культури займають 63% від усієї цьогорічної посівної площі. Разом з тим аграрії також посіяли горох 460 гектарів, квасолю 250 гектарів, овес 1500 гектарів, люпин 115 гектарів, гречка 1522 гектари, просо 600 гектарів, кукурудза 4380 гектарів, гірчиці 737 гектарів, сої 370 та ярого ріпаку 400 гектарів та 906 гектарів відвели під кормові культури для забезпечення галузі тваринництва кормами в зимовий період.
Марина, ну треба сказати, що незважаючи на те, що була трійця і з одного боку обстріли, ще в цей день мороз був на території нашої громади, і у багатьох людей, жителів нашої громади, вимерзла картошка, помідори, хтось там виложив з наших мешканців, помідори вже зацвіли і все.
Було таке.
Тому духом не падаємо, у кого зовсім буде скандал, Мариночка, бери на карандаш, яким-то чином кому-то що-то допомогти. Але посадимо по-новому, посіємо гурки по-новому і будемо вирощувати. Здаватись не будемо, ні ворогу, ні морозу. Дякую, молодець, Марина, ти роботу ведеш правильно. Галушко Ольга Іванівна, прошу.
Фінансове управління працює з дотриманням військового вимог, військового часу. З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі 55 мільйонів гривень. Це складає 115,7% від плану місяця та 49,8% плану на рік. На минулому тижні проводилось фінансування установ з дотриманням вимог постанови 590 і в першу чергу направлені були кошти на безпеку громади і допомогу військовим. На цьому тижні ми плануємо виплати перший аванс бюджетним установам та виконання поточних завдань.
Оля, молодець, що підтримуєте безпеку і допомога військовим. Це основне завдання для всіх нас. Ми тут як то і морози переб'ємося, але військовим треба допомагати і думати за них кожен день. Вони там на фронті, їм в 100 разів складніше, ніж нам.
Якщо в нас там раз прилетіло, два прилетіло, важко, складно, нервують. Це ж цілу ніч торохтало тут, скриготали ті шахеди прокляті. То там це кожний день, кожний час. Їм в 100 разів складніше. І ми все, що можемо, повинні допомагати їм. Милашенко Геннадій є на зв'язку?
На минулому тижні продовжувались роботи по прибиранню очищення нашого міста. Проводили вивіз очищення під бордюрами, вивіз сміття, в тому числі і з кладовищ. Проводилось покіс на території міста, також по старостинським округам проводили покіс. Проводились роботи по облаштуванню клумб та квітників. У нас на 6-ї гвардійської дивізії також проведення роботи, там висаджено 200 самшитів, роботи тривають і далі. Також проводились роботи по ліквідації аварійних дерев, в тому числі і на вихідних. Після буревію прибирали дерева. Проводились роботи по ремонту дорожнього покриття, в тому числі у нас проклали дорогу до нового кладовища, це з вулиці Рідної, і проводяться там роботи по вивезенню сміття. Паралельно у нас організовано, ми відновлюємо організацію вивозу твердих побутових відходів з цієї частини, це права частина садового мікрорайону. Всім зараз проводиться робота, розносяться оголошення, де буде вказано, в який день буде проводитись вивіз. Так що мешканців прошу звертати на це увагу і не виносити більше на поля, як це раніше було, буде організований вихід.
Геннадій, я розумію, все треба робити, прибирати, але основне, перше, це ремонт покрівель, тому що у нас 1 000 000 метрів квадратних житла у нас після Суми друга громада, де така кількість багатоповерхових будинків, і всі треба, щоб вони були. І я дякую людям, які беруться самотужки, а ви допомагаєте, допомагаєте рубероїдом, силою і ще чим, комусь добрим словом, але треба допомогти і покрівлю ремонтувати. І підготовка до зими.
Так.
Підготовка до зими. В тому числі будемо активно займатися додатковими котельнями на біопаливо. Ми повинні готуватися до нової складної зими. Буде перемога раніше, слава Богу. Не буде, ми повинні слідучу зиму вже сьогодні думати, як зимувати.
Все, організовуйте, будь ласка. Найметенко.
Управлінням організована робота щодо нарахування 2733 особам внутрішньо переміщеним на 8 мільйонів 592 тисячі. Також в минулу п'ятницю перераховано 2140 отримувачам державних допомог на загальну суму 4 мільйони 15 тисяч. Це тільки половина отримувачів, половина коштів державних прийшла. Сьогодні очікуємо на іншу половину, теж буде профінансовано і розподілено по банкам. Тому на цьому тижні всі отримувачі державних допомог перша виплата отримають. 23 особи були прийняті на минулому тижні стосовно забезпечення технічних засобів реабілітації. 199 власників житла, це Шосткинська громада, жителі Шосткинської громади, заявили про те, що вони розмістили 409 внутрішньо переміщених осіб у себе в житлі безоплатно. Від цього вони отримають безкоштовну компенсацію від держави щомісяця. На обліку на сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб перебуває 4709 осіб. Також продовжуємо роботу з військовослужбовцями, які демобілізувалися.
Антоніна, я переб'ю вас.
Так.
Позиція наша про те, що ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, залишається і наоборот посилюється. Тобто за кожну людину, яка приїхала до нас, вона шукає прихистку, вона шукає допомоги, вона шукає, щоб хтось руку йому протягнув. І таку роботу, будь ласка, організовуйте з усіма службами.
Так.
Якщо десь якісь шероховатості, приходьте, будемо вирішувати. Це перше. І друге, котельна на біопаливі у вас у територіальному центрі повинна в слідуючий опалювальний сезон працювати.
Так.
Дрова заготовляєте, людей готуєте і таке інше. Автономне теплозабезпечення у вас повинно бути гарантовано.
Так, добре.
Дякую. Жукова Софія є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг працює в період військового стану. За минулий тиждень було опрацьовано 78 вклейок фото по досягненню 25-45 років. Видано 355 витягів про реєстрацію місця проживання. Також з них 10 осіб звернулися з внутрішньо переміщених осіб за оформленням витягу про реєстрацію місця проживання. Також було оформлено 175 заяв про реєстрацію місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання та надано довідок про зареєстрованих 85.
Софія, увага до людей, які у військовій формі. Прийшли, покинули все, взяли, допомогли. Тому що вони приїжджають на короткий термін, на відпустку, і людині треба допомагати.
Так, обов'язково.
Щоб він відчув, що приїхав до нас, що йому раді.
Ще звертаю увагу громадян, що
Допомагай.
Ворона Тетяна є на зв'язку?
Протягом минулого тижня проведено 30 перевірок в складі робочої групи по контролю за цінами, це об'єкти торгівлі та АЗС. Відділом безпечності харчових продуктів проведено інспектування роботи лабораторії ветсанекспертизи на ринку. Це було доручення головного управління, надані рекомендації. Також на минулому тижні проведено онлайн, головним управлінням проведено онлайн-семінар на тему ризикоорієнтоване інспектування об'єктів молочної промисловості та правові аспекти державного нагляду за з питань порушення харчового законодавства.
Тетяна, ну ви там всі разом подивіться на питання, тому що температура підіймається і на базарі, на ринки там.
Так, ми виходили на ринок, я особисто була.
Треба слідкувати, щоб режим санітарний витримувався.
Так, ринок пройшли, продивились, так.
Підтримуйте, добре. Хаміцевич Ірина є на зв'язку?
Літо – це період сезонного підйому, зростання захворюваності гострими кишковими інфекціями, тому зараз саме цей процес, епідемічний процес гострокишкових інфекцій активізувався. І крім того, завдяки тому, що люди більш тісно спілкуються з навколишнім середовищем, активізується епідемічний процес з природно-вогнищевих інфекцій. Ми вже бачимо, що за 5 місяців поточного року майже в 5 разів підвищився рівень захворюваності у порівнянні з минулим роком ГКІ. Зараз ми вже зареєстрували 40 випадків, з них 11 випадків ГКІ за травень. Тому звертаю увагу, що навіть з початком повномасштабного вторгнення ці ризики зростають. А оскільки основний фактор передачі – це харчовий, то перш за все увага харчовим продуктам, умовам їх приготування, умовам їх.
Ірочка, контролюйте, контролюйте, але зауваження по укриттю, те, що не могли в суботу достукатись. Звертаю увагу абсолютно всіх. Всі укриття, бомбосховища, все те, що людина може сховатися, якщо це не за межами закритого простору, все повинно бути відкрито. Цілодобово. І не те, що там закрито замок, а потім півчаса треба шукати, стукати кому. Повинно бути відкрито.
Ми це з вами обсудимо.
Да, Ірочка, дивись.
Окремо. Окремо.
Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Протягом травня до центру зайнятості роботодавцями надано 72 вакансії, працевлаштовано на ці вакансії більше 40 безробітних мешканців нашої громади. Враховуючи недостатню, звичайно, кількість вакансій, складний Підприємств та завдячуючи і керівництву громади, і старостам сіл, і комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд», центрам зайнятості на громадські роботи та інші роботи тимчасового характеру в травні було спрямовано 77 безробітних як за кошти місцевого бюджету, так і за кошти фонду. На сьогодні в населених пунктах громади, це в селах нашої громади, продовжують працювати 32 безробітних, в тому числі виконують роботи по приготуванні їжі для військовослужбовців, заготівлі дров для населення. З сьогоднішнього дня комунальне підприємство «Шостка Зеленбуд» приймає на роботу 35 безробітних. Також готуємо групу безробітних для виконання громадських робіт в міському територіальному центрі для виконання робіт по розвантаженню гуманітарної допомоги.
Хорошо, Микола Григорович, посилюємо цю роботу. Ваше сховище відкрито? Сховище повинно бути відкрите, ваше.
Добре.
Все, дивіться мені. Фатун Ігор Михайлович.
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Школи естетичного виховання закінчили навчальний рік, 76 учнів про закінчення закладів, 25, приблизно 25% планують, по опитуванню планують продовжити навчання в закладах вишах мистецького спрямування. Клубні, бібліотечні, музейні заклади працюють над психологічною підтримкою мешканців, проводять різноманітні заходи, і клуби по інтересам, виставки і акції підтримку ЗСУ. Так.
Ігор, сховища всі відкриті. Прослідіть саме, по тому, що здається, там є сторож, там як-небудь.
І у нас
Сховище людина повинна попасти в будь-який час, в будь-яку годину доби, незважаючи ні на які перешкоди. Прийшов, відкрив і зайшов туди. Ні ставте кодові замки, ні щось іще придумаємо. Але не може бути, щоб людина 5 минут стояла, ждала, що хтось їй двері відкриє. Ви бачите, які вимоги президента, які вимоги уряду. Щоб я не перевіряв. Ігор, смотри, в тебе там дуже багато таких об'єктів.
Добре.
Олег Теофілович.
ЦРЛ продовжуються роботи великих обсягів ремонтних робіт, в тому числі по підготовці до зими. Підключено і введено в експлуатацію другий потужний генератор на головному корпусі. Зараз на головному корпусі два генератори 60 і 140 кВт. Вони можуть працювати як паралельно, так і послідовно. Тобто ми себе забезпечили, дай Боже, щоб від негараздів, щоб їх не було.
Але автономне енергозабезпечення головного корпусу покращилося. Встановлений кріоциліндр для рідкого кисню на території головного корпусу на 3 тонни. На цьому тижні плануємо його підключити в систему, врізати. Продовжуються роботи по приміщенню під ангіограф. Роботи йдуть, можна сказати, по плану поки що, то, що ми розписували, активно кожен день. Проводяться роботи ремонтні в третій поліклініці, пов'язані з протитуберкульозною службою. На цьому тижні починаємо ремонт лор-відділення, то, що в нас заплановано в зв'язку з перестановками внутрішніми. Також розпочали роботи по усуненню недоліків після перевірки МЧС по протипожежній безпеці. Там, ну, дуже багато зауважень, але багато є таких, яких можемо виправити, ми вже роботу почали цю.
Олег Теофілович.
Олег Теофілович, поки що по плану мене не встраює. Не поки що, а треба умереть, но сделать, як то говорить по-руськи. Тобто це ваш авторитет, і тут ніякого сумніву не повинно бути, пане Георгію. Приміщення повинно відремонтовано вчасно. Це перше питання. Друге питання, я дякую, що ви робите такий енергетичний типу острів, де є і індивідуальне опалення, де є енергозабезпечення. Якщо все відключиться повністю, то ваш комплекс зможе працювати все одно. Але давайте подумаємо і по дитячій лікарні. Можливо, там теж котельню починати ставити, щоб це містечко медичне теж було автономним живленням забезпечене. Електроенергія там є, генератор, а котельню, можливо, давайте побудуємо. Олег Теофілович, як ви вважаєте?
Ну, треба з спеціалістами порадитися. Ну, пропозиція слушна, але треба подивитися. Воно ж, ну,
Ну, ми будемо нарощувати кількість котельних на біопаливі. От є одна із варіантів. Якщо ви скажете так, то будемо спільно працювати. Ні, ми десь в освіти знайдемо і ще котельню будемо ставити. Але 5-6 котелень ми за сезон повинні поставити на біопаливо.
Давайте ми вивчимо це питання з технічного боку і тоді вам доповімо.
Ну давайте, вивчайте вместе з Садовим. Сокульська Ольга Федорівна.
На минулому тижні відбулося дві зустрічі молодіжних дорадчих рад щодо стратегічного бачення розвитку молодіжної політики в Шосткинській міській територіальній громаді. Також на минулому тижні відбулось навчання прийомних родин на базі обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І що стосовно внутрішньо переміщених, було відвідано Каліївський старостинський округ та старости обговорення питання щодо можливості розміщення внутрішньо переміщених особ, а також була надана допомога матері загиблого на війні.
Ну давай, Олечка, ми на тебе розчитуємо, що внутрішньо переміщені тобою будуть обласкані, ти будеш їх зустрічати, допомагати. І от така добра, добра лінія якась буде посилюватись. Добра лінія – це надзвичайно важливо, щоб люди знали, приїхали в Шосткинську громаду, їм допомагають, їх підтримують.
От ми розраховуємо на вас. Трегуб Олексій Юрійович, прошу.
Відповідно до вказівки голови облдержадміністрації було здійснено спільно з Національною поліцією, спільно з ДСНСом позапланове обстеження захисних споруд цивільного захисту. Було обстежено всі, комісійно визнано не готових до прийняття населення 30 споруд, які є зруйновані або затоплені. Також спільно з Національною поліцією та ДСНС були проведені нічні рейди, на яких було перевірено 9 закладів, в яких знаходяться укриття.
Не, подожди, що делать?
Накопичення матеріалів.
Скільки перевірено укриттів всього? Скільки перевірено?
Всього провірено.
Всього провірено 147 укриттів.
Ну, не 100.
Із 147 укриттів,
Подожди. Наскільки я знаю, ця цифра була 106-108, а то вже ті, які розрушені і так далі.
ну вони всі є у відповідності, на їх всі були перевірені.
Ну, треба реально підійти до справи, реально.
Перевірені, виїжджали
Там, де закрите, відкрити. І виявили факти, коли ви приїхали, а там десь якесь укриття було закрите, чи ні?
Таких фактів не було. Не під час перевірки,
А в суботи на неділю ви вночі перевіряли.
не під час.
суботи на неділю перевіряли. Було перевірено 4 укриття.
Та не важно де, я питаю, відкриті?
4 перевірено, були відкриті, доступні для укриття.
Були відкриті.
Також і в неділю перевіряли 5.
Дякую. Дякую, подожди, дякую, зрозуміло. Значить, відкрити. Хоча шероховатості були, те, що я тут уже говорив перед цим. Прийшлось заставляти окремих відкривати. Але сьогоднішнє завдання слідуюче. Відкрили. Але вже утром, зранку була жінка, розповідає. Відкрили. Світла нема? Лавок хтось забрав? Води, бачка нема і бутилки нема. Ну, тобто, як там можна перебувати 2, 3, 4 години? Стоять. Тобто сьогодні етап перевірили, всі відкриті, тепер етап підремонтувати, обладнати, світло включити і таке інше. А не просто перевірили, двері відкриті, достатньо. Ну і далі. Олексію, це сьогоднішнє завдання. Включайте ресурс, ми знайдемо, до Ольги Івановни звертайтесь, але треба, крім того, що вони повинні бути відкриті, повинен бути мінімальний запас енергетичний і хоча б вода була.
Так, добре.
Пожалуйста. Кириєнко Надія є на зв'язку?
Робота триває в режимі воєнного стану, проводяться консультування громадян щодо питань захисту прав споживачів. Також триває робота з суб'єктами господарювання, які постраждали внаслідок <clears throat> подій, які відбулися.
Надія, це загальні фрази. Ти бачиш, більшість навчилась конкретно доповідати. Зроблено те, перевірено це, отак. А те, що взагалі ми тут усі знаємо, що таке, що тут розповідати. До вас таке запитання. Збільшилась кількість підприємців, фізичних особ підприємців, які рухаються, які приїжджають до нас до Шостки. Хтось магазин купляє, хтось бере в оренду приміщення, хтось організовує якийсь бізнес, хтось просто невеличкий якийсь організовує куплю-продажу і таке інше. Ось тобі виявляти таких людей і допомагати. Виявляти і допомагати, і допомагати.
Добре, Микола Петрович.
Не тільки проїхав громадянин для того, щоб прожити, це Сокульське. А якщо треба щось організувати, якесь підприємництво, якусь господарську діяльність, щось десь наладити, якусь комунікацію і таке інше, це вже ти. В соціальних мережах оголошуйся, щоб люди до тебе зверталися, щоб вони не чекали до мене, а щоб вони через тебе вже працювали.
Добре.
Пожалуйста, Сергійко Наталія, прошу.
З самого ранку займалися усуненням пошкоджень в закладах освіти внаслідок ворожої атаки. Комісійно склали відповідні акти. Хочу подякувати вас, Микола Петрович, працівників відповідних служб та закладів освіти Шосткинської громади за роботу і вчасне усунення недоліків ворожої атаки. Також на балансі управління освіти на сьогодні перебуває 28 захисних споруд цивільного захисту. Забезпечено цілодобовий доступ до даних споруд, і з 2 по 4 червня проводилась перевірка працівниками Національної поліції, ДСНС, управління освіти. Порушень під час перевірки не виявлено. Також сьогодні, 5 червня, стартує основна сесія національного мультипредметного тесту, яка триватиме до 23 червня поточного року. На пункті тестування забезпечено технічні та безпекові умови для проведення тесту.
Ну, тестуванням займіться особисто і укриття теж подивіться, щоб там вони укомплектовані були повністю. Те, що відкрите, мені доповіли, а укомплектацію подивіться.
Добре. Добре.
Дякую. Шкарин є на зв'язку, Сергій?
Продовжуємо роботу з наповнення реєстру пошкодженого майна. На минулому тижні отримали доступ комісії до реєстру, розпочали роботу.
Буквально вчора вже перші зареєстрували перших громадян.
Наголошую для всіх, хто отримав пошкодження, в тому числі і на трійцю, зареєструватися в Дії, щоб це не було потім, не виникало питання, що мені не дали допомогу, да мені вікно не вставили, да мені щось іще таке не зробили. Є ушкодження, визвали комісію, акт составили, сфотографували, в Дію включили і жди спокійно на допомогу. Така робота проводиться взагалі по державі, в тому числі і нам. Сергій, і решта об'єктів теж, які пошкоджені, сфотографувати, ну вже вони сфотографували вами, але перевір, все організуй до самого кінця, щоб воно попало в національний реєстр. Щоб все попало в національний реєстр.
Так буде зроблено.
Працюємо над відновленням спокійно, впевнено, працюємо разом всі на перемогу. Дякую.